Вітаю вас на каналі МЕДИТАЦІЯ З ПСИХОТЕРАПЕВТОМ. Голос підтримки. І з вами Галина Пецух. І у цьому записі мова йтиме про тривожність. І я думаю, якщо ви відкрили цей запис, то, можливо, вам точно знайоме відчуття тривоги або тривожних станів. І я хочу сказати, що ви вже зробили важливий крок, коли завітали на мій канал. А це означає, що ви не ігноруєте свої відчуття і шукаєте спосіб бути поруч із собою, підтримувати себе та обирати більш здорові реакції у моменти, коли є відчуття тривоги. Часто при тривозі може здаватися, що щось піде не так або має щось трапитися. Але сама тривога – це не ворог, і наше ставлення до неї може змінитися після того, як ви зрозумієте, що тривога – це сигнал, який свідчить про те, що якась частина нас просить підтримки, і ми можемо навчитися підтримувати себе, а не знецінювати та критикувати. Я тут для того, щоб дати вам силу і приклад, як ви можете розвивати цю навичку. Звичайно, жодна медитація не замінить психотерапію. В той самий час це може стати хорошим доповненням. І ця коротка медитація як пауза, де можна дихати, слухати і бути, замість тиску чи самокритики. Бо коли ми дихаємо, ми знаходимося в тут і тепер і можемо усвідомлювати реальність, бути в дорослому, мислити ясно. І я ласкаво вас запрошую лише бути, лише дихати, лише чути голос, який підтримує. Я буду вас супроводжувати і буду вас підтримувати. Налаштуйтесь на цю медитацію. Знайдіть положення, у якому вам зручно. Зробіть глибокий вдих і довгий повільний видих. Дихайте у своєму темпі. Ви зараз тут. І це безпечна мить. Дихайте.
Можливо, ви відчуваєте тривогу в тілі, і вона може бути в різних ділянках вашого тіла. Подумки пройдіться увагою, починаючи від макушки. Зупиніться в ділянці голови, дихайте. Далі зверніть увагу на шию, плечі, не минайте ділянку грудей, повільний вдих і повільний довгий видих. Перемістіть увагу до живота, спини. Пройдіться по всій поверхні ваших ніг, бедра, коліна, ваші голені і до самих стоп. Відчуйте ваші пальці на ногах, відчуйте ваші стопи. Зараз не треба нічого позбуватись. Просто дихайте і слухайте своє тіло. Далі подумки скажіть собі: я відчуваю, я відчуваю, що мені тривожно, і я визнаю цей стан, і я знаю, що я можу впоратись, я можу ясно мислити, я можу усвідомлювати свою поточну ситуацію, я можу знати, що саме мені зараз буде корисним, і дати собі це. Я можу бути з собою, я можу дихати, і я можу відчувати і думати одночасно. І я з вами тут, у цьому процесі, і я підтримую вас. Дихайте разом зі мною. Слухайте своє дихання.
І зараз вам нікуди не треба бігти. Ви просто можете бути тут. Залишайтесь зі мною. Подумки повторіть собі ще декілька важливих фраз. Я можу дихати, навіть коли мені тривожно. І я можу бути поруч із собою і можу вибирати турботу про себе. Турбуватися про себе, коли тривожно, це нормально. Це так важливо. Дихайте. Нехай ці слова будуть як теплий дотик. Ніщо зараз не вимагає від вас дій. Лише присутності і легкий вдих, і повільний видих. Ви не самі. Ви вже підтримуєте себе тим, що залишаєтесь і дихаєте. Ви вже зробили для себе щось важливе. Визнайте це. Похваліть себе. Залишайтесь у цій підтримці ще кілька дихальних циклів. І коли будете готові, повертайтесь. Запишіть одну підтримуючу фразу, яка прозвучала у медитації або виникла у вас самостійно, та при необхідності повертайтеся до неї. Наприклад, «Я з собою», «Я можу дихати», «Я в безпеці у цю мить». І нехай це буде ваш особистий якір у моменти тривоги. З теплом та турботою. Галина, ваш голос підтримки.